Ми, коли довго нічого не робимо, не наважуємося, ну, по-перше, у нас забирають варіанти. Умовно кажучи, на сьогодні у вас десять варіантів подій. І як ви це можете програти? У вас буде десять пропозицій, десять можливих гілочок реальності, як ви це можете розкрутити? За два роки у вас вже лишається, наприклад, три варіанти і три гілочки. За п'ять років у вас лишається одна, і тією ви не користаєтеся. І тоді ваші духовні наставники, ваше вище я дивиться зверху і каже: ні, ну вона просрочила вже всі сроки, всі терміни, ми так більше не можемо. В неї тут ще по плану народити дітей, створити новий законопроєкт, вона тут ще стільки всього має зробити. І у людини різко все починає руйнуватися. Руйнуватися то, що давно віджило, то, що вже давно треба відпустити, для того, щоб її вивести пінком під зад в те життя, у те світле майбутнє, якого вона насправді хоче.